Що тут стукало? Стукало тут, в принципі, ціна вопроса 15 євро обошлось. Дві резинки на стабілізаторі розбиті були. От, поміняли дві резиночки і все. Це все устранили. Ніякого не стука, нічого нема. По машинці, в принципі, проблем ніяких немає. Вона, ну, на повному бойовому ходу сів, поїхав, ніяких вопросів, питань немає. От, транзити я взяв, вроде би як должны забрати, але ще 50 на 50. Задаток дали. Були готові люди їхати забирати. Це вже щось пишуть там в роздум'ях. Ну, в общем, номера є до 8 числа. Може, кому ще інтересний такий варіантик, 4000 євро. От. Машинка отак от виглядає. Сів, поїхав, 1,6 дизельок, 2011 год. Уже з транзитами. Ну, ще до обіду дадуть мені якби. Дадуть мені именно результат, забирають, не забирають, тому що.